Дякую всім тим, хто задавав питання стосовно взагалі продуктів грибів і трав. Після того, як я проходила курс ем, нутриціології два роки тому, плюс я ще дізнавалась по натуропатії дуже багато, спілкувалася з натуропатом, у мене є знайомий. І мені встрітився провідник стосовно грибів і трав. А, так, той, хто створив бренд EcoHuman. Я дуже багато пізнала через цей бренд, познайомилася з різними продуктами, з різними людьми поспілкувалася, а також консультувала стосовно прийому цих продуктів. І що можу сказати після місячного курсу вживання червоного мухомору. І також в мене є ще на черзі королівський і пантерний. Це справді знахідка, відкриття, і я дуже задоволена своїми відчуттями. І чесно скажу, чому так. Тому що я стала більш врівноваженіша, зникла така тривожність. Я знаю, з чим це пов'язано, не з тим, що ось я там така, да? А дуже багато зовнішніх факторів цього сприяє зараз, особливо в Україні. А, да, природа, погода, різні звуки, там недосипи були і так далі. Але зараз мій сон, одна із найголовніших таких перемог цього року, а те, що я можу спокійно, коли захочу лягти спати, або о дев'ятій вечора, о десятій, або одинадцятій, ну, типу до дванадцятої, да, а спокійно. І я роблю для цього і багато процедур, і багато продуктів вживаю корисних, і практик багато роблю, і духовних, і так далі. Я за собою дуже зараз спілкуюся, <laughs> піклуюся. І рада, що є така, знаєте, можливість вам проговорити це і підкреслити основне. Чому саме вибрала червоний мухомор? Тому що у мене була така стресова ситуація, коли, ну, не те, що я там була о, в стресі, якась там нервна чи щось таке, а я просто із того типажу дівчат, які, знаєте, коли там, наприклад, ті ж місячні, да, то я не нервую, мітаю в цих, цих емоціях, щось трощить, і там кричати, щось там буянити, а, не знаю, підвищувати голос. Я взагалі не люблю, коли на мене підвищують голос. А я навпаки можу там, ну, поплакати, розкиснути, там все, все, там, типа, зловити грустінку. От. І через це я зрозуміла, що я побачила, як на моїх очах були стресові ситуації людей, а так як я ще емпатую, я це все відчуваю, емоції інших, а не тільки свої, якби. Я зі своїми впораюсь, справляюся, навчилася за стільки років. А коли ще багато людей, Цих ситуаціях, коли ще там тіло замерзло, ноги замерзли від тої води в Одесі потоп, ну це був жах. Тому, звісно, після того всього мені потрібно було відновитися. Я багато для цього, ще раз повторю, роблю різні процедури, але ось саме грибочки, вони допомагають, знаєте, сконцентруватися більш на позитивному, поглянути на світ ще більш ширше, побачити, що цього всього корисного, що я можу з цього всього наявного зробити, а, так, куди піти, що зробити, більш сконцентруватися на своїх справах, на пріоритетності своїх справ. Я почала ще більше писати від руки, дуже люблю писати, планувати, писати щоденник, відкрито говорити про свої емоції, саме в першу чергу через щоденник, і ділитися щиро тим, що є, бути справжньою. І ще більше полюбила себе, як я виглядаю в різних ракурсах. Навіть якщо там хтось побачить якісь там типу недоліки, для мене це все особливості, я їх приймаю, люблю, обожнюю, знаю, що хтось точно мене ще такою ж полюбить. Не буде так. А, тобто мій позитив піднявся ще більш на верхню ступенечку. Я прокидаюся тепер з такою радістю. У мене всередині просто радість замість тривоги. А, я радію, у мене багато енергії, тому що я профільтрувалася, знаєте, типу своє оточення, я більше, а, ну, якби вдячна всім тим людям, які є в моєму житті, які були в моєму житті, які ще будуть в моєму житті. А знаю, що біля мене звільнилося місце вперше, да, там, і для будування відносин з людьми, а саме які як я, а, да, і настроєні на миролюбиві відносини, на відкриті, на щирі, на те, щоб розмовляти по душам. Тому, звісно, я так акценти розставила, що мені відгукується, щоб і, знаєте, і самі бути в ресурсі, і люди поруч були зі мною нехай в ресурсі. Ось, тому я намагаюся зараз е, тримати своє поле саме таким. А, і е, всім основним ділюся в телеграм-каналі, в своїх соцмережах, да, в інстаграмі. Я дуже рада, що є такі помічники, як гриби і трави, якими ми можемо, знаєте, і користуватися, і себе наповнювати. А я вирішила створити чек-ліст і гайд по грибам і травам. У мене є свій досвід, спостереження з іншими людьми,